Дерево Сефірот. Дерево Сефірот можна розглядати як безцінний компендіум таємної філософії, яка від початку була духом і душею хасидизму. Кабала є безцінною спадщиною Ізраїлю, але щороку кількість людей, які розуміють її принципи, стає дедалі меншою і меншою. Єврей сьогодні, якщо в нього немає усвідомлення глибини доктрин його народу, зазвичай переймається найнебезпечнішою формою невігластва – модернізмом, і вважає кабалу або злом, якого слід уникати як чуми, або сміховинним забобонами, що пережили чорну магію століть мороку. І все ж без ключа, що міститься в кабалі, неможливо розгадати духовні таємниці як старого, так і нового завітів ні євреям, ні язичникам. Дерево Сефірот складається з 10 куль променистої пишноти, побудованих у три вертикальні колони і пов'язаних 22 каналами або шляхами. 10 куль називаються Сефірот, яким приписані числа від 1 до 10. Три колони називаються милосердя праворуч, жорстокість ліворуч і між ними поміркованість як об'єднуюча їх силу. Колони можуть представляти мудрість, силу і красу, які утворюють потрійну підтримку Всесвіту, тому що основа всіх речей, як писано, є три. 22 канали є буквами єврейського алфавіту, яким приписані також головні карти колоди Таро. Зображення – дерево Сефірот. Матеріалістичний феномен зростання є моментом руху ззовні, якийсь рід розширення, за допомогою якого починається процес виникнення форми. Для філософа, однак, зростання є рух всередину, але не скорочення, а спрямованість свідомості до центру буття. Манера, в якій індійський факір за кілька миттєвостей вирощує з насінини ціле дерево манго, аналогічна процесу філософського містицизму, в якому відбувається розгортання дивовижним чином людської душі, та під час якого отримують плоди набагато раніше, ніж це можливо в цьому віці. Це дерево душа майже незбагненним чином виростає до джерела свого власного насіння і, зрештою, пов'язує два світи. Кабалістичне дерево організованої маніфестації є не лише макрокосмічним символом, а й емблемою самої людини, бо вона також коріниться в дусі, та для досягнення досконалості мусить остаточно відсторонитися від чотирьох світів і піти у власне насіння. До певної міри людські свідомі функції на цьому рівні існування відповідають її думкам. Думки та емоції є основою будь-якої прихильності.
Отже, той, хто прив'язаний до фізичних речей, називається мирським, бо його свідомість є слугою його матеріальних устремлінь. Стверджуючи свою здатність підняти свідомість до рівня своїх думок, аскет присвячує своє життя роздумам про божественне. Аскети всіх часів стверджували цю позицію, кажучи, що моменти захоплення під час споглядання вищого життя компенсують усі незручності, пов'язані із самообмеженням. У той час, як такі досягнення досягаються через умертвіння плоті, філософія стверджує, що будь-яка людина може розгорнути свої приховані можливості і досягти божественних світів. Дерево – це символ філософського зростання, тоді як волосяниця і бичування означають щире, але неприродне прагнення до вищого життя. Еліфас Леві заявляв, що розташуванням карт Таро в певному порядку можна було розкрити все, що може бути відомо про Бога, Всесвіт і людину. Коли 10 чисел, що належать до куль, Сефірот, скомбіновані з 22 буквами, що належать до каналів, то в результаті виходить 32, число, притаманне кабалістичним шляхам мудрості. Ці шляхи іноді звані 32 зубами великого обличчя або ж 32 нервами, що йдуть від божественного мозку, аналогічні 32 ступеням масонства, що піднімають кандидата до становища принца королівського секрету. Кабалісти також вважають надзвичайно важливим, що в первісному єврейському святому письмі ім'я Бога зустрічається в першому розділі буття 32 рази. В англійському перекладі Біблії ім'я з'являється 33 рази. У містичному аналізі людського тіла, згідно з рабинами, 32 спинних хребці ведуть вгору до черепа, храму мудрості. Чотири кабалістичні дерева, описані в попередньому розділі, були скомбіновані пізніше єврейськими дослідниками в єдину діаграму, яку було названо не тільки Сефірот, а й архетипічним або небесним Адамом. Згідно з деякими авторитетами, саме цей божественний Адам, а не земна людина, описаний у початкових розділах буття. Із субстанцій цієї божественної людини було утворено Всесвіт. У ньому він перебуває і буде перебувати навіть тоді, коли сфери знову повернуться до споконвічної субстанції. Божество ніколи не розглядалося як таке, що міститься в сефіротах, які є суто гіпотетичною оболонкою, використовуваною для визначення меж творчою сутністю.
Адольф Франк уподібнює Сефірот до багатобарвного прозорого скла вази, наповненої чистим світлом, яке начебто припускає колір вази, але чия природа залишається незмінною і незмінною. 10 сефірот, які складають тіло прототипічного Адама, числа, що співвідносяться з ними, і частини Всесвіту, яким вони відповідають, такі. Перша кетер – корона, відповідає першодвигуну. Альтернатива – вогняні небеса. Друга хохма – мудрість, відповідає зодіаку. Альтернатива – перший рух. Третя бінах – розуміння, відповідає Сатурну. Альтернатива – зодіак. Четвертий хесед – милосердя, відповідає Юпітеру. Альтернатива – Сатурн. П'ятий гебура – жорстокість, відповідає Марсу. Альтернатива – Юпітер. Шосте Тіферет – краса, відповідає Сонцю. Альтернатива – Марс. Сьоме Нецах – перемога, відповідає Венері. Альтернатива – Сонце. Восьмий ход – слава, відповідає Меркурію. Альтернатива – Венера. Дев'яте Єсод – основа, відповідає Місяцю. Альтернатива – Меркурій. Десяти Малхут – царство, відповідає елементам. Альтернатива – Місяць. Потрібно постійно мати на увазі, що сефірот і властивості, приписувані їм, подібно до тетрактису піфагорійців, є просто символами космічної системи з її множинністю частин. Більш істинне і повне розуміння цих символів не може бути розкрито ні в листі, ні в словах, але повинно бути досягнуто тільки на шляху вивчення і медитації. У Сефер Хазогар написано, що є одяг, писана доктрина, яку може бачити будь-яка людина. Але ті, хто має розуміння, дивиться не на одяг, а на тіло під ним, на інтелектуальний і філософський закон. Наймудріші з усіх, слуги Небесного Царя, не дивляться ні на що, окрім душі духовної доктрини, яка є вічний і квітучий нащадок закону. Про цю велику істину Еліфас Леві писав, що ніхто не може увійти до таємного дому мудрості, доки не одягне осяйну променисту шапку Аполлонія з Тіани або ж не візьме у свої руки лампу Гермеса. Шапка означає властивість самовладання, що має вкривати шукача покровом сили, тоді як вічно палаючі лампи мудреців уособлюють променистий розум і цілком збалансований інтелект, без яких таємниці віків ніколи не могли бути розв'язані.
Дерево Сефірот іноді зображується у вигляді людського тіла, що встановлює справжнє походження першої, або божественної, людини, Адама Кадмона, ідеї Всесвіту. 10 божественних куль Сефірот розглядаються в цьому разі як аналоги 10 священним членам і органам протогоноса відповідно до такого порядку. Кетер є корона прототипової голови і, ймовірно, вказує на шишкоподібну залозу. Хохма і Бінах є правою і лівою півсферами великого мозку. Хезет і Гебурах, Пехал є правою і лівою руками, відповідно, що означають активних членів великої людини, які творять. І Тіферет є серце, або, згідно з деякими точками зору, вся система кровообігу, Нецах і Ход є правою і лівою ногами відповідно, або ж опорами світу. Есод є відтворювальна система або основа форми. Малхут є дві ступні або основа буття. Іноді Есод розглядається як чоловіче, а Малхут – як жіноче породжувальне начало. Велику людину, таким чином, розглядають як велетенський образ видіння Навуходоносора з головою із золота, руками та грудьми зі срібла, тілом із міді, ногами із заліза та ступнями з глини. Середньовічні кабалісти приписували кожну з 10 заповідей і кожну з 10 частин молитви Господу в послідовному порядку кожній з 10 сефірот. Щодо еманацій від Кетер, які стверджують себе як три тріади сили, що творить, звані в Сефер Хазогар трьома головами з трьома обличчями, є. Блаватська пише. Блаватська пише. Цей Кетер був першим із сефірот, що містив у собі інші 9 сефірот, або розумів, у своїй всезагальності та єдності вони представляють архетипну людину, Адама Кадмона Протогонос, який у своїй індивідуальності чи єдності є все ще дуальною двостатевою істотою, грецьким дідумосом, тому що він є прототипом усього людства. Таким чином, ми отримуємо три трійці, кожна з яких містить голову. У першій голові або обличчі, індуській трімурті з трьома обличчями, ми знаходимо Сефіру, Кетер, першого андрогіна, на вершині трикутника, що випускає хахаму хохму, або мудрість, чоловічу та могутню активність, яку також називають ях та бінах, розум, жіночу та пасивну могутність, яку також представлено ім'ям Єгови. Ці три вершини утворюють першу трійцю, або обличчя Сефірот.
Ця тріада випускає хесед, або милосердя, чоловічу й активну могутність, або силу, звану Ель, з якої виникає Гебурах, справедливість, також звана Елохою, жіноча пасивна сила. Із союзу двох цих сил виходить Тіферет, краса, милосердя, духовне сонце, відоме під ім'ям Елохім. Таким чином формується друга тріада, або обличчя, або голова. Вона, своєю чергою, випускає чоловічу силу Нецах твердість, або Єгова Саваоф, яка випускає жіночу пасивну силу Ход пишність або Елохім Саваоф. Від цих двох виходить Есод, основа, яка є могутня жива сила Ельхай. Таким чином виходить третя трійця або голова. Десята сефіра є радше дуадою і представлена на діаграмі у вигляді нижнього кола. Це Малхут, або царство Ішекінах, або ж Адонай, херовим серед ангельських духів. Перша голова називається інтелектуальним світом, друга голова є чуттєвим світом, або ж світом сприйняття, і третя голова є фізичний, або матеріальний світ. Дивись Ісіду Є. Блаватської. Зображення. 4 дерева Сефірот. 40 концентричних кіл, показаних на діаграмі в попередньому розділі, розташовані тут у вигляді 4 дерев, кожне з яких складається з 10 кіл. Ці дерева розкривають ієрархію, що контролює долю всіх створінь. Ці дерева одні й ті самі в кожному з 4 можливих світів, але сила, що міститься в кожній із куль, проявляє себе по-різному, залежно від субстанції кожного світу, що й призводить до нескінченного розмаїття. У пізніх кабалістів є також поділ сефіротичного дерева на 5 частин, у яких розподіл куль відбувається таким чином. Перший макропрософус, або великий лик, є термін, який можна застосувати до кетер як до першого і найвищого з сефірот, і також до 9 сил або сефірот, що виходять від кетер. Другий – Абба або Великий Батько, термін, застосований до хохми, універсальної мудрості, першої еманації від кетер. Але, згідно з Ібн Гебіролем, хохма представляє сина, логос або слово, народжене від союзу кетер і вінах. Третя ліма або Велика Мати є ім'я, під яким загальновідома Вінах, або третя сефіра. Це Святий Дух, з чийого тіла походять покоління. Будучи третьою особою творящої тріади, вона відповідає Єгові або Деміургу. Четвертий мікропрософус, або малий обличчя, складається з 6 сефірот – Хесед, Гебурах, Тіферет, Нецах, Ход і Есод.
Мікропрософус часто називається меншим Адамом або ж Зауїранпін, тоді як макропрософус або вищий Адам є Аріханпін. Малий лик символізується шестикутною зіркою або накладеними трикутниками Сіону, або ж шістьма гранями куба. Вони уособлюють напрямки півночі, сходу, півдня, заходу, верху й низу, а також 6 днів творіння. У своєму переліку частин мікропрософуса Макгрегор Мезерс включає Бінах як першу і вищу частину меншого Адама, роблячи його конституцію семеричною. Якщо мікропрософус розглядають шестеричним, його кулі – Сефірот, аналогічні 6 дням творіння, а 10-та куля – Малхут, суботі відпочинку. П'ята наречена мікропрософуса – Малхут, квінтесенція Сефірот, структура складена з 4 елементів. Це божественна Єва, яка взята від одного боку мікропрософуса і з'єднує могутність усього кабалістичного дерева в одній сфері, яку можна назвати людиною. Секрет Сефірот свідчить, що порядок творіння або божественна блискавка, що зигзагом проходить через 4 світи згідно з ієрархією божественних еманацій, такий. Від Аєн Соф, ніщо і все, вічна і безумовна сила, походить макропрософус, або довга особа, про яку написано. У його черепі щодня виникає 13 тисяч міріад світів, що отримують своє існування від нього і підтримуються ним. Дивись Велику священну асамблею. Макропрософус – спрямована воля Аєн Соф, що відповідає Кетер, короні Сефірот, із себе породжує 9 менших сфер, сумою і початком яких він є. 22 літери єврейського алфавіту, різним поєднанням яких встановлюються закони Всесвіту, становлять скіпетр Макропрософуса, що його він тримає на своєму полум'яному троні у світі Ацилут. Від цього зовнішнього і стародавнього андрогіна Кетер походять Хохма, великий батько, і Бінах, велика мати. Ці дві сутності називаються Аба і Айма, перша з них чоловік і друга – жінка, прототипи статей. Вони відповідають першим двом буквам священного імені Єгова. Батько – це або Іб, мати – це або Н. Аба та Айма символізують творчу активність у Всесвіті та утверджуються у творящому світі Бріах. У Сефер Хазогар написано: «І отже всі речі утвердилися в рівності чоловічого і жіночого, бо якби це було не так, то як би речі могли існувати?» Цей початок є батько всіх речей, батько всіх батьків, і обидва начала пов'язані один з одним. Хохма – мудрість як батько, і бінах – розуміння як мати. Є деякі розбіжності в думках щодо співвідношень частин у першій тріаді.
Деякі кабалісти, включно з Ібн Гебіролем, розглядали кетер як батька, бінах як матір і хохму як сина. У такій побудові мудрість, яка є атрибутом сина, стає творцем нижчих сфер. Символом бінах є голуб, емблема суто материнського інстинкту універсальної матері. Зображення з великого зібрання творів Р. Флада. Таблиця сефіротичних відповідностей. Ця діаграма, перекладена з латинської, має особливе значення для дослідників кабали, а також є прикладом незвичайної здатності Роберта Флада до побудови таблиць відповідностей. Роберт Флад значився серед видних розенкрейцерів і масонів. Його навіть називали першим англійським розенкрейцером. Він є автором багатьох безцінних документів, що проливають світло на загадку розенкрейцерів. Вельми цікавою обставиною є те, що його роботи були опубліковані в той самий час, що й роботи Бекона, Шекспіра та перших авторів розенкрейцерів. Через близьку схожість тріад, що творять, із християнською трійцею, пізні кабалісти перебудували три перші сефіри, додавши таємничу точку Даав, гіпотетичну 11-ту сефіру. Вона розташована там, де горизонтальна лінія, що зв'язує Хохму і Бінах, перетинає вертикальну лінію, що зв'язує Кетер і Тіферет. Хоча Даав не згадується першими кабалістами, вона є надзвичайно важливим елементом, і її додавання до сефіротичного дерева було зроблено з повним розумінням значущості цієї дії. Якщо хохма розглядається як активна розумна енергія кетер і бінах є сприйнятливою здатністю кетер, тоді Даав стає думкою, яка, будучи створеною хохмою, перетікає в бінах. Постулювання Даат прояснює проблему творящої трійці, тому що вона на діаграмі представлена такою, що складається з хохми, батько, бінах, мати, Святий Дух і Даав, слово, яким утворився світ. Ісаак Майер применшує значущість Даав, вважаючи, що ця виверт приховує той факт, що кетер, а не хохма, є справжнім батьком творчої тріади. Він не робить спроби дати задовільне пояснення символізму цієї гіпотетичної сефіри. Зображення з книги А. Кірхера «Едіп Єгипетський. Дерево Сефірот пізніх кабалістів». Згідно з кабалістами, Всесвіт розділений на 4 світи, кожен з яких складається з 10 сфер. При цьому важливо знати, як ці 10 сфер кожного світу розташовані і співвідносяться одна з одною в так званому дереві Сефірот. Це дерево складено з 10 кіл, що представляють числа від 1 до 10 і пов'язані один з одним 22 каналами або шляхами, 22 буквами єврейського алфавіту.
10 числа плюс 22 букви дає окультне число 32, яке, згідно з Мішною, означає 32 шляхи до мудрості. Букви і числа, згідно з кабалістами, є ключами до всього знання, тому що через секретну систему їхньої побудови відкривається таємниця творіння. З цієї причини вони називаються шляхами мудрості. Цей окультний факт часто приховується у 32 степенях масонства. Є 4 дерева, кожне для одного з 4 світів, описаних у попередньому розділі. Перший світ – це світ Ацилут, 10 куль якого є кулями світла, влаштованого всередині Айн Соф. Сили й атрибути цього дерева відображені в кожному з трьох нижчих світів. У кожному зі світів форма дерева залишається тією самою, але сила куль, що складають їх, убуває послідовно. Для ускладнення своєї доктрини кабалісти створили інше дерево, яке складається з усіх світових дерев, але при цьому містить тільки 9 куль. У цьому єдиному дереві сконденсована вся аркана, досі розсіяна по різних зібраннях кабалістичної літератури. Згідно з вихідною концепцією, з об'єднання Божественного Отця і Божественної Матері виходить мікропрософус, коротке обличчя або мале обличчя, що утверджується в Єцері, світі творіння, і відповідає букві В великого імені. Шість сил мікропрософуса випливають і містяться у своєму власному джерелі, що є Бінах, Матір або менший Адам. Вони складають сфери священних планет, ім'я їх Елохім, і вони рухаються на поверхню з глибини. Десята сефіра Малхут, царство, описується як наречена меншого Адама, створена разом з її володарем, якій приписано літеру Н, останню літеру священного імені. Житлом Малхут є четвертий світ Ассіах, що складається з усіх вищих сил, відображених в елементах земної сфери. Таким чином, видно, що кабалістичне дерево простягається через чотири світи, гілки якого знаходяться в матерії, а коріння – в найдавнішому з найдавніших – макропрософусі. Три вертикальні колони підтримують універсальну систему, представлену сефіротичним деревом. Центральна колона ґрунтується в кетер вічності. Вона проходить донизу через гіпотетичну сефіру Дааф, а потім через Тіферет і Есод і впирається в тверду основу Малхут, останню з куль. Справжня роль центрального стовпа полягає в рівновазі. У ньому демонструється, як божество маніфестує себе через еманацію полюсів зі своєї середини, залишаючись водночас вільним від ілюзії полярності.
Якщо скласти числа чотирьох сефірот у цій колоні 1 плюс 6 плюс 9 плюс 10, сума дорівнюватиме 26, що є числом Єгови. Дивись розділ про піфагорійську математику. Колона праворуч, яка називається Яхін, має підставу в Хохмі, витоку мудрості Бога. Три кулі на цій колоні мають чоловічі властивості. Колона ліворуч називається Воаз. Три кулі на ній є жіночими та сприймаючими силами, бо мають підґрунтя в розумінні, сприйнятливій і материнській силі. Мудрість, як було вже зазначено, розглядають як силу, що виливається або випромінює, а розуміння як сприйнятливу силу, яка наповнюється потоком мудрості. Усі три колони остаточно з'єднуються в сефірі Малхут, у якій проявляються всі сили вищих світів. Чотири кулі на центральній колоні розкривають функції творчої сили в різних світах. Силою, що творить перший світ, є воля, божественна причина. У другому світі гіпотетичний Даав, слово, що виходить із божественної думки. У третьому світі Тіферет – сонце або фокальна точка між Богом і природою. У четвертому світі це подвійна функція, оскільки вона є позитивним і негативним полюсами відтворювальної системи, де Есод – чоловічий, а Малхут – жіночий полюси. Зображення з книги Т. Моріса «Індійські старожитності». Сефірот у формі сонячної системи. Томас Моріс відтворює наведену вище картину, яка є модифікацією дерева на попередньому малюнку. Сефірот тут накладені одна на одну, зменшуючись у розмірі в міру зменшення їхньої сили та знатності. Таким чином, корона є найбільшою та всеохоплюючою, і царство, що репрезентує фізичний всесвіт, є найменшим та найнезначнішим. У сефіротичному дереві Кірхера слід зазначити, що прикраси в скинії з'являються в різних частинах діаграми. Це свідчить про пряме співвідношення між священним домом Бога і Всесвітом, співвідношення, яке має розглядатися як відношення між божеством, через яке виробляється активність світу, і самим світом, що має бути домом або оболонкою цього божества. Якби сучасний науковий світ зміг відчути справжню глибину цих філософських висновків древніх, він би тоді зрозумів, що ті, хто побудував будівлю Кабали, володіли знанням небесного плану, цілком порівнянним у будь-якому відношенні із сучасною наукою.
Тетраграмматон, або ж чотирибуквене ім'я Бога, записане у вигляді Єгова, вимовляється як Єгова. Перша буква – це Юд, зародок, життя, полум'я, причина, єдине і найважливіше з усіх єврейських фалічних емблем. Її нумеричне значення 10, і при цьому потрібно вважати її 1, що містить 10. У Кабалі заявляється далі, що Юд насправді є три юди, перша з яких є початком, друга – центром і третя – кінцем. Її троном є Сефіра Хохма, згідно з Ібн Гебіролем Кетер, який запліднює Бінах, що є перша, Гей. Результатом цього союзу є Тіферет, який є Вав, сила якої дорівнює 6, що символізує 6 членів меншого Адама. Кінцева, Гей, є Малхут, нижча мати, що розділяє силу Божественної Матері, першої Гей. Якщо розташувати 4 літери тетраграматона по вертикалі, виходить фігура, що нагадує людське тіло, де голову представляє Юд, перша Гей, руки і плечі, Вав, тулуб, і остання Гей – ноги. Якщо єврейські літери замінити англійськими еквівалентами, форма зміниться несуттєво і аналогія не зникне. Вельми значуще, що вставкою літери Шин у середину імені Єховах Єгова виходить слово Єхошуа або Джезус. У кабалістичних містеріях, згідно з Еліфасом Леві, ім'я Єгова пишеться з'єднанням 24 точок, 24 сили перед троном, і при цьому треба мати на увазі, що ім'я сили зла є знаком Єгови, прочитаним навпаки, дивись трансцендентальну магію. Альберт Пайк пише про велике слово. Істинне слово масона слід шукати в прихованому і глибокому значенні невловимого імені божества, повідомленого Богом Мойсеєві. Значення було втрачено вже в самій спробі приховати його. Справжня вимова цього імені була секретом, який, однак, ґрунтувався на секреті значення імені. У це ім'я включена вся істина, яка може бути нам відома з приводу природи Бога. Дивись «Мораль і догму» А. Пайка.